Середа принесе відчутні морози та посилення вітру по всій Україні. Морозна температура буде триматись як вдень, так і вночі. Одні області проведуть цей день зі снігом та досить відчутними поривами вітру, а решта території матиме переважно ясну погоду. Дізнаємось детальніше про погодні умови у вашому регіоні. На Київщині температура вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі опуститься до мінус 6. Небо буде майже чистим, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним, без опадів. На Чернігівщині температура вдень складе мінус 5 градусів, а вночі буде мінус 7. Прогнозується ясне небо, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень становитиме мінус 6 градусів, а вночі мінус 7. Очікується чисте небо без хмар та опадів. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі буде мінус 6 градусів. День буде ясним і сонячним, без снігу. На Донеччині температура вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Спостерігатиметься змінна хмарність, проте опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе мінус 6 градусів, а вночі знизиться до мінус 8. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус 2. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але без дощу та снігу. Щоб завжди знати, що готує погода, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. У Миколаївській області температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується змінна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі буде мінус 5. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опади не прогнозуються. На Запоріжжі температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 6. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується змінна хмарність без опадів. На Кримському півострові температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність, опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень буде близько нуля, а вночі опуститься до мінус 3. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується легкий сніг, небо буде повністю хмарним.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме близько нуля, а вночі знизиться до мінус 4. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується легкий сніг, суцільна хмарність. На Тернопільщині температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 4. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю вкритим хмарами, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде близько нуля, а вночі буде мінус 6. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується сніг. На Закарпатті температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 7. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. На Волині температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 7. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі буде мінус 5. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність, проте без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 7. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується змінна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень складе мінус 5 градусів, а вночі знизиться до мінус 7. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень становитиме мінус 3 градуси, а вночі буде мінус 6. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі опуститься до мінус 7. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 6. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність, проте без дощу та снігу. Ось такою буде погода 24 грудня по всій країні. Холодно, місцями сніжно, але це і є справжня зима. Дякуємо за увагу, гарного дня і побачимось у наступному випуску.